Також на рахунок оригінального захисного скла до цієї маски A41. Воно, ну, наскільки якісне, десь більше міліметра, мені здається. І воно не нагрівається, але нагрівається так, що руку пече. Бо тако до руки прикладав і не міг, ну, попектись можна було. Воно не виплавляється, не випадає, там, не деформується, як на китайських. Пластик як є жорсткий, так і при нагріванні він жорсткий. І також в мене навіть був випадок, що потрібно було, не видно вже взагалі нічого, <laughs> я зняв його, помив і трошки стало світліше. І поставив назад, бо не було під руками нового. Того ось навіть маркировка, що там пише. Навіть скло тут добротне і якісне. Дякую, всім добра.